Той, чий рахунок раптом заблокували. Тож, у чому може бути справа і як працює фінансовий моніторинг, ось про це далі будемо більш детально говорити. І спочатку невеликий лікбез. Фінансовий моніторинг – це діяльність, спрямована на виявлення незаконно отриманих доходів, запобігання фінансуванню тероризму. А от вимоги до банків та небанківських установ у цьому питанні встановлює Національний банк України. Ну і для того, щоб зрозуміти, як же працює фінансовий моніторинг, просто продивіться свої операції по картках. Якщо ви просто отримаєте на картку зарплату або користуєтеся у торгівельних мережах, фінмоніторинг вам не загрожує. Інша справа, якщо ви часто поповнюєте картковий рахунок готівкою або, навпаки, часто знімаєте кошти готівкою. І ось тут вас можуть запідозрити у відмиванні грошей. І це не єдина причина, через яку рахунок можуть заблокувати.
Банк, він дивиться взагалі на структуру всіх фінансових операцій. І, до прикладу, якщо в попередньому місяці або в попередній рік у вас не було таких фінансових операцій, а тут вам регулярно хтось щось за щось скидає і там без призначення платежу або просто йде перерахування, для банку це вже апріорі ризикова операція, тому що кошти можуть накопичуватися із готівки в безготівку і в подальшому легалізовуватися. Що має зробити банківська установа, бачачи такі операції? А. Заблокувати, Б. Дати запит такій людині а, із простими запитаннями. Друже, можливо, ви здійснюєте фінансову діяльність, можливо, ви здійснюєте господарську діяльність, можливо, ви просто банально продаєте там м, якісь е, чашечки, філіжанки кави і вам платять е, на картку. Якщо це так, то, будь ласка, тоді зареєструйте свій ФОП і е, подайте відповідну інформацію до податкової. І ви вже як ФОП, подавши всю цю інформацію, подаєте банку інформацію про те, що вас зареєстрували як суб'єкт господарювання, що ви сплачуєте податки, і банк вас розблоковує.
Даними порталу Мінфін, цього року українці почали частіше скаржитися на блокування рахунків банками. Але в офіційній статистиці ен бе у навів дані щодо кількості таких скарг. Так, у дві тисячі двадцять першому році було подано двісті вісімдесят вісім звернень, у дві тисячі двадцять другому – сто вісімдесят одне. А от цього року кількість зареєстрованих звернень українців була найбільшою і становила чотириста тринадцять. Щодо банків, то найбільша кількість звернень припала на державні – чотириста шістдесят два. На банки з приватним українським капіталом прийшлося двісті сорок три звернення, а на банки іноземних банківських груп – сто шістдесят сім звернень. десять взагалі було подано без вказівки банків.
Утім, йдеться не тільки про банки.
Моніторинг здійснюють усі фінансові установи. Банки, фінансові компанії, лізингові компанії, кредитні компанії, навіть швидкогроші, які ви там берете десь біля метро, вони теж є суб'єктами фінмоніторингу, і у кожного із них працюють фахівці з фінансового моніторингу. І от вони вже здійснюють всі ці перевірки. І якщо так узагальнити, то для кожного із нас, у кого протягом звітного періоду, а там плюс-мінус один місяць, з'являється цифра чотириста тисяч гривень, ми стаємо суб'єктом фінансового моніторингу. Однозначно. І внаслідок цього банки можуть приймати і фінансові установи зовсім різні рішення. Від банального блокування рахунків і прохання у вас конкретних там документів, які будуть підтверджувати ті чи інші операції, позики, дарування а, і так далі. І відповідно до а, того, що може банк або фінансова установа заблокувати повністю, а, віддати всю інформацію на перевірку до Національного фінансового моніторингу, є така у нас державна установа, і безпосередньо далі до правоохоронних органів, і вже всі вони будуть займатися безпосередньо вами.
Граничний розмір фінансової операції для фінмоніторингу становить чотириста тисяч гривень та більше. Утім, якщо на ваш рахунок надходять регулярні, хоча й менші за цю суму кошти, без підтвердження походження, такі операції також можуть підпадати під фінмоніторинг. Більш того, від першого серпня дві тисячі двадцять третього року всі грошові перекази підлягають ідентифікації особи. Якщо операція проводиться через термінал самообслуговування, платник має ввести свій номер телефону на екрані, отримати на нього одноразовий пароль і ввести його на екрані термінала, після чого отримати квитанцію про операцію. У той же час на сплату комунальних послуг, квитків на потяг, а також інших перевезень такі вимоги не поширюються. Так само не стосуються вони і сплати податків, штрафів, адмінпослуг, зборів та інших платежів до бюджету.
Ну і також банки можуть звернути увагу на операції, коли за участю однієї тієї самої картки здійснюється велика кількість транзакцій на день. Або ж навпаки, на картку кожного дня надходять навіть невеликі суми – сто-двісті гривень від великої кількості різних людей. А також коли суми операцій по рахунку значно перевищують заявлену при відкритті цього рахунку максимальну суму. Окрім того, до підозрілих операцій віднесуть переказ коштів за кордон і переказ в або з країни-агресора. Та що робити, щоб рахунок не заблокували, і от як пояснити банку походження коштів, якщо ви таки потрапили під фінмоніторинг?
Сама головна послідовність дій, вона має передувати прийняттю коштів, прийняттю або відправці. Тобто, якщо ви хочете прийняти кошти або відправити, і вони у нас будуть знаходитися в межах порогової суми, тобто чотириста тисяч гривень, то ви вже для себе маєте в голові прийняти рішення, а як ви це покажете, якщо вас про щось запитають.
Відповідно, у вас має бути або договір позики там, на аркуші А чотири від особи, яка точно а, має можливість вам надати такі кошти і має такий фінансовий стан. Або якщо ви почали здійснювати діяльність там, торгівлі через соцмережі, а, якусь діяльність надання послуг, не знаю, онлайн-консультації і так далі, то ви маєте зробити просту річ – зареєструватися як фізична особа-підприємець, сплачувати навіть мінімалку, тому що у нас є там спрощена система оподаткування. Відповідно, в банку відкрить уже рахунок для себе, для фізичної особи-підприємця, і у вас не буде жодних проблем. Друга складова, якщо у вас вже сталася така проблема, вам хтось перерахував кошти і вам це заблокував. Ви однозначно маєте співпрацювати із представниками банку, тому що банк у вас запитує цю інформацію, звідки кошти, ви маєте пояснити. Це може бути детальне пояснення, це може бути детальне пояснення із доказами, звідки ці кошти. Це може бути детальне пояснення і вас, і особи, яка перерахувала кошти. Тобто цілий ряд документів, в яких ви маєте підтвердити банку і працівнику фінансового моніторингу банка про те, що ці кошти мають законне походження.
Загалом закон визначає десятки критеріїв підозрілості фінансових операцій, через які ваші відносини з банком можуть припинитися, а рахунок можуть заблокувати або взагалі закрити. Ми ж перелічили тільки деякі з них. На цьому в мене поки що все.